Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Концепція е, пришвидшити нашу перемогу. Е, да, да, все просто.
Ну все просто, українці. <laughs> А що тут думати? Не треба з вумним обличчям там розповідати.
Да, да, все про, все просто. Да.
От, і е, в людей якось закінчилось ем, мотивування, да, донатити, щось робити. Е, Ну, тому що тут не гупає, вибачте, настільки, скільки там.
На вашу думку, чому так? Тому що не гупає. Поряд.
Да, тому що,
Керім, потрапили на виставку.
Так.
Українцям, ну, звичайно, цікаво, що це все таке, звідки воно все. Дивіться, українці, значить, чому ми так от з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так а, попозувати, так?
Ні, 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 не просто.
А, от, будь ласка, Андрій, розкажи, будь ласка, що робить оцей апарат от е, на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от, от така машинка, да, смартик, який ми розіграємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
ну, давайте любого пересічного хоча б на пару місяців е, туди, да? Ну, ніхто не хоче, да.
Занурити трошечки.
Ну, правда, ніхто не хоче. Тому тим хлопцям можна хоч якось допомагати для того, що ми живі.
Які не бачили в очі там і не то, що війни. Хоча в Ірпіні багато хто що бачив.
Ні, Ірпінь, Ірпінь постраждав. Ірпінь постраждав і так, це місто-герой.
Він і постраждав і так далі. Але коли бачиш оце все, а особливо он, уламки якихось снарядів, крило, верт...
Це крило вертольоту.
крило вертольота, <laughs> ну, покоса, звичайно.
Да. Ну, частина крила, частина крила, так.
От, і коли це, це бачиш, і воно дуже якось візуальна картинка підтягується під те, що ти чуєш з новин, правильно?
Ну, звісно, звісно. Звісно, так, так.
Чи... Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
Е, буде подія якась, я бачу, установлена сцена.
Сцена, у нас проходить фестиваль музичний. Да, музичний, багато учасників.
Музичний, так.
Він пісню попередив дорогу. Співав хвалу старому Ярославу! Слава полку Горів, шановне панство!
Е, генерал, полковник. А у вас, ну от скажіть, позивний.
Позивний. Позивний так.
Точно, позивний. Скажіть українцям, будь ласка, ваш позивний.
Позивний шалена бабка.
Так, це їхні.
Тоже покоцаний, і це гарні новини.
Да. Ну я думаю,
Волонтери, коли я їм сказала, що я шалена бабка, <laughs> і це було.
То, то, ви, то ви брендоване просто обличчя цього волонтерського руху, я так розумію.
Ну, ну.
Їхнє, як оце називається? Не піксель, це, а що це?
це жаба.
Жаба? Так точно.
Жаба. Жаба якась у них там вона. Ну, вони на неї говорять жаба.
Чому саме шалена баба?
І зареєструвалися, ну, для мене було таким сюрпризом, шалені волонтери. Ну, те, якщо, якщо критикують владу, я не кажу, що я прихильник влади, але я тоді питаю, що ти зробив краще, ніж влада?
Що конкретно сам зробив?
Вибачте, ми вже пенсіонери, мої одногрупники, це вже пенсіонери. І пенсія у медиків, ну, зовсім не, <laughs> зовсім не космос.
Ну, вона не космос.
Але тут бах, і всі збіглися.
<laughs>
І це дуже приємно. Дуже багато є людей, які дійсності йдуть до перемоги разом. Ну, тих, хто вже не хоче йти, ну, ну не хоче, ти його штовхай, не штовхай. Хай він, хай дасть йому щось за там.
Якщо, якщо в нього от такі думки, що я не буду, я не хочу, і не впрашуйте.
Так. Влада.
Ну а нашу наступну пісню а, ми обов'язково присвячуємо тим хлопцям, нашим а, пілотам, які на початку широкомасштабного вторгнення а, злітали і робили тут над Києвом неймовірні речі, які знали, що супротивника набагато більше, вони все одно злітали, вони все одно робили свою справу. Це справжні герої. Пам'ятаєте, їх тоді прозвали «Привид Києва». Хто пам'ятає? Вони були не тільки над Києвом, вони були над Харківщиною, вони були всюди, де тільки могли захищати. Вони піднімались в небо, вони не знали, чи вони зможуть приземлитися, але вони робили свою справу. Це наші справжні українські дракони. І тому, шановне панство, шановні пані, на згадку нашим привидам Києва наша пісня «Дракон!»
Українці, ну це свято не обійшлося без команди «Борщ для З С У». Передачу з назвою «Борщ замовляли» буде отут от видно посилання. Дивіться, там отак багато випусків прикольних. Сьогодні, що сьогодні, яка ваша задача? Що ви тут робите на цьому заході?
Наша задача. На цьому заході ми допомагаємо шаленим волонтерам назбирати на РЕБ і собі допомагаємо назбирати на продукти для борщ для З С У.
Не забуваємо. Борщ для З С У, ну, все складається з продуктів, тому вони завжди потребують продукти, на це треба гроші, можете допомагати продуктам, якщо є така можливість, а ще краще прямо сушеними продуктами. Про все це ви можете дізнатися в опису до цього відео, буде посилання на Facebook-сторінку, де все буде написано, як, що маєте, тим і допомагайте. А тепер, що саме в нас тут відбувається? Ну, це ярмарок, я так розумію, да?
Е, Це благодійний ярмарок.
Благодійний ярмарок.
Благодійний ярмарок, да. Е, Можна придбати різні продукти, соуси. Е, Ми представили наш борщик, запарили там в термосі, можна скуштувати.
О.
Да, е, до речі, тут у нас це,
Ви сказали, у мене вже розігрався апетит.
ну, а, дійдемо зараз.
Дійдемо, ми точно дійдемо туди.
<laughs> Почнемо з передбачень для вас.
<laughs> Давай. Так, це передбачення. Це е, щось з'їсне?
Це порада. Так, цукерочки, е, всередині там порада.
Цукерочка, яка там щось мені порадить.
Прошу, тягни, так.
Да? Треба просто.
Дуже цікаво.
Ну, я ж, я ж простим шляхом не йду, я прям знутрі. Так, звідти, щоб точно моє, знаєте, і щоб я не бачив навіть.
Давайте. Паша Мані.
Так, кубку.
А,
Так, і там, значить, розкриваємо. Розкриваємо. Ну, всім же ж цікаво, правильно?
да, мені цікаво, я дуже любопитна.
Так.
Що там у вас?
Ми читаємо. Так, тут, тут прям багато всього.
Радить Всесвіт.
<laughs> Я вам скажу.
Радить Всесвіт.
Ну, до речі, смачна цукерка.
Торкнись, торкнись долонями неба, молись, молись, слова те, що треба, безсонні. Чує цей спів жага останніх слів над землею, наче темний сон пролітає. Твоє за крило, крилом до зірок і стає і чернець, і король лякаються за стіл.
Читаю. Не бійся сказати ні тому, що не відповідає твоїм цінностям або пріоритетам. О, це вже достойно, а там ще далі є.
Бачите?
Це вже мощний посил. Це дає тобі більше простору для того, що справді важливо. Ой, ви знаєте, ми от тільки но недавно спілкувалися з Ларисою, яка ну, нам розповідала про картини і так далі.
Угу. Угу.
От майже оцими словами вона, да, сказала свій меседж українцям. Ну, це важливо, це важливо. Ну, тут додалося ще ні, що мені треба навчитися казати ні. Але про оці цінності, пріоритети,
Це багатьом треба навчитися. До речі, коли кажеш ні, то е, до тебе, е, як це, придба-, е, по-, по-, то, приобретаєш е, ворогів деяких, але ж ти йдеш своєю дорогою.
ну, ти не, на, да, ти, ти отримуєш деяких ворогів, ну, звичайно, але е, це, це, це насправді твій шлях.
Угу. Да? Нічого не бійся.
Він, а шляхи не бувають легкими, ну, е, трошки легше, трошки важче, але прям легко і просто. Легко і просто, то тільки, ну, не знаю, що треба. <laughs> Не буду, не буду прям такі паралелі проводити. Але, але дуже доречно. Я вам дуже дякую.
Да.
Значить, е, українці, я замість вас зараз е, можна купити порцію борщу, да?
Можна?
Щоб скуштувати і...
Можна.
А, а борщ у вас сьогодні? Саме борщ, да?
Так, ми запарили саме борщ. Але у нас там були ще супчики, але ми вирішили, раз ми борщ для З С У, запарили борщ, да.
Ні, борщ для З С У, треба борщ. Це ж е, знакова...
Ну, у нас там багато різних смачних супчиків є, але ж борщ, сьогодні борщ.
Так, я вас зрозумів. Оце я навіть на згадку собі залишу. Я вам потім, після перемоги, <laughs> згадаю, покажу і скажу точно, навчився я казати ні, чи, чи, не, чи не навчився.
Казати, а не вмієте?
Та я так через раз щось виходить в мене.
Да, ми хочемо бути зручними, да, і щоб ніхто не сварив.
Через раз.
Але ж, але ж.
Навіть не так. Щось. Ой, дякую вам. А поздоровкайтесь ви в кадрі.
<laughs> Да.
Наразі дуже дякую. Я трошки зараз пройду, покажу вашу виставку, покажу вашу ярмарку, як це все відбувається.
Добре. Добре. І борщика спробуй.
І потім я обов'язково з вами долучусь, значить, до борщика дійдемо. Дуже дякую.
Над землею наче саме пролітає. Моє закрило, крило до зірок дістає. Чернець і гора і все заспіває. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Українці, керівник Олег, керівник фонду "Шалені волонтери".
Доброго дня.
Доброго дня. Олег, е, питання. От ми вже поспілкувались е, з багатьма вашими колегами. Цікаво, як усе починалося? Знаєте, от е, завжди є точка відліку.
Тут двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
От як це все починалося? Коли навіть я точно знав, <laughs> а от як?
Да, так, так. Ну як розпочалося, всі, десь хтось виїжджав, кудись їхав. Ми прийняли рішення, ніхто нікуди не їде, ми залишаємося у Києві. Військкомат попросив, взяли номер телефону, сказали, чекайте вдома. Територіальна оборона теж на той момент була переповнена. Ну, вдома ж чекати ніхто не хотів. Ми зайнялися Святошинським районом, особисто, наприклад, про, про, про мене, зайнялися особисто е, Святошинським районом, будуванням блокпостів, загороджувальних споруд.
Угу.
І так воно переросло все те, що ми маємо. Далі,
Ну, напевно, ви чули е, різні відгуки від військових, потреба якась, да? Яку ви могли закрити, чи якось придумали, як її закрити?
ну, якщо, ні, як- якщо, якщо ми зараз говоримо про, про перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення е, російської армії в Україну, о, то тоді я не слухав нікого і не слухав нічого, я тільки слухав те, що треба себе, що потрібно країну берегти, потрібно країну оборонити. І об'єднувалися дуже багато людей, які стали на захист на місць, на місцях, і це було потужно, це було правильно. Ми зака- загородили Святошинський район, зараз знаходимося в Ірпіні.
Угу.
Ірпінь був з цієї сторони, ми були з тієї сторони, і ми якось змогли з- зупинити, на жаль, в такому гарному від- європейському місті, о, яке було, бачите, самі знаєте, як зруйноване цими виродками.
Ну, звичайно.
Але ми на цьому місці, де зараз знаходимося, зупинили е, цей наступ е, на Київ, як би вони казали, за три дня, і ми змогли відтиснути за межі е, Київщини і подалі.
Пісня до дня народження Баби Яги! На галявині зустрілись дідько лісовик, голілись, ой, лихо, лихо, що ще буде гой? І куди ж це панство сподобалось на п'янство, ой, лихо, лихо, що ще буде гой? Ми йдемо на танці, та знайомі бабці, ой, лихо, лихо, що ще буде гой? Бабця Яга народилась, років двісті там божилась, ой, лихо, лихо, що ще буде гой?
А далі був Херсон, коли вже тут більш спокійніше стало, був Херсон, е, був Миколаїв, потім Донбас, Запоріжжя, Харківщина сьогодні. А на сьогоднішній день вже в нашу географію додалася і Курщина.
Ну, хлопці показували мені, до речі, на вашій виставці там е, трофейні ці
Так, так. Так, ну так, ну, так. Ну, ну, да, там хлопці зателефонували з однієї з бригад, ну я не буду розголошувати голосно якої.
з Курську. Не потрібно нам в цілому.
Хоча Вікіпедія говорить про те, що вісімдесята е, окрема десантна штурмова Гали- е, Галицька бригада приймає участь е, в бойових діях на Курщині. Вікіпедія.
Mm, да, да, я зрозумів.
О, там все окей. Тобто вони звернулися, їм е, прилетів РЕБ, в РЕБ прилетів дрон, ну, вони залишилися без зв'язку. Ну, у нас е, Starlink був в наявності. Ну і з моменту дзвінка, що немає зв'язку, до моменту, коли запрацював Starlink уже в Суджі, я особисто його, скажімо так, запускав в роботу, е, пройшло дев'ятнадцять годин.
Mm. Рекорд, рекордні дев'ятнадцять годин, я би так сказав.
Так.
Я зрозумів. Ну, е, в цілому, щоб зрозуміти про, е, це я зараз українцям кажу, щоб зрозуміти про те, що Е, Це фонд, волонтерський фонд.
Так.
Але люди своїми руками доставляють особисто, я так розумію, правильно?
Так.
Це не просто якісь там сидять е, у шкіряних диванах люди, які направляють: їдь туди, їдь сюди, а ми зберемо кошти.
Ні, ні, ні.
Ні, друзі, цей захід, от зараз ми на заході, зараз ми розігруємо смарт серед донаторів.
Так.
Люди, які донатять, от, будь ласка, шалені волонтери розігрують цю шикарну машину. Тепер донатити можна ще й вигідно, не тільки приємно.
Вигідно, так. Ну, нам надали цей автомобіль е, наші друзі. І ми, ну, в першу чергу, в мене була е, такий поклик, що потрібно дійсно потужний РЕБ, потужний модуль на Курщину. Тому що той автомобіль, той е, броньований, хоча б він і броньований Б Т Р, він броньований, але він їздить без ребу і їздить, доки їздить, доки не прилетіло.
Ну, це вже ціль.
Так. І так, ну, за рахунок просто, просто везе і проїжджає. Так сталося, так буває. І я в тому числі е, їздив е, на позиції, завозив Starlink цим же ж Б Т Ром, і так само, як повезе.
М.
Ну, ми поїхали, приїхали, так, слава Богу, ну, за нас моляться, за нас переживають.
На порозі зустрічала, жабичених подавала, хлібом сіллю пригощала, щось смачненьке наливала, далі щось не пам'ятаєм, собі цілу ніч катала, пісні до зорі співала. Лихо, лихо, що там було? Вовки білі зайці тіли до ведмедя заходили, ой, лихо, лихо, що там було, ой. З хата й баби не гуляли і до ранку танцювали, ой, лихо, лихо, що там було, ой. Ай!
Українці, а я хочу звернутися до бізнесу. Ті люди, ті організації, які хочуть е, допомогти Збройним силам України, будь ласка, ви можете задонатити на фонд е, "Шалені волонтери".
Шалені волонтери, так.
Ви можете задонатити або, ну, фізично прямо сьогодні е, на заході, е, а можете задонатити, буде, всі координати будуть е, Е, організації всі координати будуть в опису під цим відео. Будь ласка, звертайтесь, донайте. Ви побачите там потреби, я так розумію, на ваших сторінках все, все там освічується, е, всі потреби, нагальні і так далі, термінові.
Так, все правильно, так, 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 так.
Будь ласка, ж- зайшли, задонатили. А щодо бізнесу, щодо бізнесу я хочу звернутися. Якщо ви замовляєте рекламу на каналі Vados ua, ви точно знаєте, що всі ваші сто відсотків грошей йдуть на допомогу З С У. Якщо ви задонатите, от наразі, поки триває випуск е, передачі "Шалені волонтери", всі гроші пойдуть саме цій організації. Тим самим ви і закриєте питання зі своєю рекламою, і, в принципі, віддасте це на З С У.
Дякуємо. О, тому нас Бог береже. І я ще кажу, поки ми робимо все правильно, Боженька нас береже і оберігає.
Ну а ми з українцями хочемо подякувати вам за вашу роботу, неспинну, неспинну роботу, і хай вам Бог допомагає у цій справі.
Дякуємо, дякуємо, не забуваємо, що потрібно допомагати на
Два слова українцям, ваш меседж наразі.
е, потрібно допомагати сьогодні, тому що завтра може не наступити, вже не наступить, не може не наступити завтра. А для декого воно вже не наступило. Тож давайте будемо робити так, щоб це завтра було для нас всіх отаким же сонячним, як сьогоднішній день. О, і в першу чергу це для тих захисників, які захищають ціною свого життя, здоров'я наші мирні дні і цю святкову атмосферу, яку ми приурочили до Дня захисника України, яке відбудеться першого жовтня. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!
А з вами був Вадос, Україна всіх обійняв.
І шалені волонтери. Дякуємо.
Я вам дуже дякую.
Дякуємо. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Так, дякую. Бачите, який сценарій на що він треба? Мікрофон треба бігти.
Сейчас мы вам еще что-нибудь продадим.
Вже, вже, вже чекає. Продайте мені що-небудь. Так, що? Так, хто в нас є?